Виконуємо завдання два практичної роботи до теми тринадцять за підручником інформатики п'ятий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати Word дві тисячі двадцять один. Вибираємо новий документ та створимо таблицю. Для цього перейдемо на вкладку Вставлення та в групі таблиці вибираємо таблиця. І нам потрібно п'ять рядків та чотири стовпці. Просто вибираємо потрібну кількість та натискаємо ліву кнопку миші. Чотири клітинки в першому рядку нам потрібно об'єднати. Зверніть увагу, коли ми вибираємо таблицю, то з'являються нові дві вкладки «Конструктор таблиць» та «Макет». Виділяємо чотири клітинки, переходимо на вкладку «Макет» та натискаємо кнопку «Об'єднати клітинки» в групі об'єднання. Клітинки об'єднані. Давайте зразу відформатуємо таблицю, а потім будемо вводити потрібні дані. Отже, виділяємо перші два рядки і залємо їх деяким кольором. Для цього перейдемо на вкладку «Конструктор таблиць». В групі «Стилі таблиць» вибираємо «Заливка», відкриваємо ось цей список, натиснувши сюди на стрілочку, та вибираємо потрібний колір. Ось такий. Тепер бачимо, що нам потрібно деякі лінії рамки зафарбувати. Давайте виділимо всю таблицю. Для цього можна натиснути ось цю кнопку. Бачимо, виділена вся. Ну, взагалі-то можна було б взяти колір пера, потрібний колір. І бачимо, ось тут вибираємо колір. Але ми скористаємося іншим способом. На вкладці «Конструктор таблиць» в групі межі відкриємо межі. Опускаємося вниз, вибираємо межі та тіні. Відкривається вікно межі і заливка. І на вкладці межі переходимо в інша. Ось тут вибираємо потрібний колір. Для початку вибираємо червоний. Давайте збільшимо ширину півтора. І ось тут клацаємо по зовнішніх межах рамки. Так, стало у нас червоне. Тепер виділяємо ось це. Тут у нас мають бути зелені. Але перед цим давайте об'єднаємо також ось це та ось це. Добре, тепер виділяємо, переходимо на вкладку «Конструктор таблиць», межі та тіні. Вибираємо колір зелений, клацаємо ось тут та ось тут. Нам потрібно зафарбувати в зелений тільки ось це. Окей. Добре. І тепер залишилося ось тут.
ось цю лінію. Все добре. Тепер введемо потрібний текст, пристрої комп'ютера. Вирівнювання нам потрібно зробити по центру. Якщо вирівнювання тільки по горизонталі, то можна це зробити і на вкладці «Основне», ну або на макет, і зверніть увагу, що тут можна зробити ще і по центру. То якщо у нас буде більша висота рядка, то буде точно по центру. Хоча в нас, здається, на зразку знизу і по центру потрібно взяти. Ви, думаю, вже помітили, як змінюється висота рядків, один зі способів. Ну або ось так. Вирівнюємо. Тепер напишемо ось тут клавіатура, принтер. І ось тут нам потрібно змінити напрям тексту. В групі вирівнювання натискаємо напрямок тексту. Ще раз збільшимо ширину рядка. Так, і ось тут точно вже робимо по центру. Нам залишилося ще вставити ось сюди зображення. Знайдемо їх в інтернеті, відкриємо браузер, введемо пошуковий запит клавіатура, перейдемо на вкладку зображення, виберемо якусь клавіатуру, хай буде ось ця. Ну і можна зберегти на комп'ютер, правою кнопкою зберегти зображення як, контекстне меню, що відкрилося. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або downloads, залежно від мови інтерфейсу. Давайте я збережу на робочому столі. Вертаємося до текстового документа. Ставимо курсор в клітинку, де ми хочемо вставити зображення, переходимо на вкладку Вставлення. В групі ілюстрації вибираємо зображення, цей пристрій. Вставити. Зрозуміло, воно у нас завелике. Тягнемо за куточок і зменшуємо. Вирівнювання ставимо по центру.
І ще нам потрібно принтер. На зразку принтер Epson. Давайте такий виберемо. Хай буде ось цей. Інший спосіб вставити це правою кнопкою по зображенню. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати зображення. Вставляємо правою кнопкою по місці, де ми хочемо вставити, вибираємо параметри вставлення і, наприклад, зберегти вихідне форматування. Ну, але інколи чомусь цей спосіб не спрацьовує, буває. Вирівнювання по центру. Ось так. Давайте висоту рядків також збільшимо, ось цих нуль сім буде так само. Ось тепер добре. Залишилось тепер зберегти файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. І я збережу у власній папці. Наприклад, з іменем практична робота тринадцять, частина два. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!